Вітаю, друзі! Щоб населення України зберігалось хоча б на рівні 30 мільйонів, Україна щорічно має залучати 300 тисяч, 300 тисяч мігрантів. Про це заявила директор Інституту демографії та соціальних досліджень Лібанова. Нагадаємо, через дефіцит будівельників Україна вже почала залучати мігрантів. Працівників наймають із Пакистану, Непалу, Індії, Бангладешу, Філіппін та країн Африки. Друзі, команда зелених ліквідаторів, утилізаторів української нації хоче перетворити Україну в біосмітник. Європейцям не потрібні мігранти, які сидять у них отут на шиї, отримують соціальні виплати і нічого не роблять. Українці їх влаштовують, бо більшість українців йдуть працювати, платять податки і виконують роботу, яку європейці не хотіли б виконувати. А вихідці з країн вище перелічених, вони не хочуть ніякої роботи, хочуть соцвиплат і дурника валяти. Тому їх можна збагрити в Україну, там або примусити кирпичі тягати, або хай там живуть десь в полях, наметах і тому подібне. От таке майбутнє для нашої країни приготували зелені мародери, ліквідатори і утилізатори. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!